Вже п'ятнадцять років я голова Київського безпекового форуму. Ще п'ятнадцять років тому я заснував форум. Ну, от там є Мюнхенський безпековий форум, безпекова конференція, є Київський безпековий форум. Масштаби різні, тому що у них історія набагато довша, але, в принципі, в Україні це був перший і залишається єдиним жорстко пронатівським форумом. Тобто п'ятнадцять років тому було чітко заявлено мною, я тоді був міністр закордонних справ України, коли розпочав цю роботу, про те, що членство України в НАТО не, взагалі навіть не повинно дискутуватися. Тобто це мета України і це повинно бути завдання, з яким ми повинні справитись, і наші союзники повинні справитись. Зараз буде саміт в Вільнюсі. Втретє, повторюсь, що, на превеликий жаль, на цьому саміті в Вільнюсі, по моїм очікуванням, нас не приймуть у НАТО. Але це взагалі не означає, що саміт в Вільнюсі повинен пройти так, як пройшов Бухарестський саміт у дві тисячі восьмому році. З хорошою декларацією про те, що двері НАТО відкриті. Так, двері НАТО відкриті, тільки в них зайти неможливо. Ну, класно відкриті двері. Ось. І знайти ці ще двері не можемо. Е, тому мені видається, що е, іншої альтернативи для Європи і для НАТО, і для України, ніж членство України в НАТО, не існує. Її просто не існує. Іншого шляху забезпечити мир в Європі немає. Іншого шляху забезпечити мир в Україні немає. Іншого шляху забезпечити розвиток економіки в Україні немає. Іншого шляху забезпечити повернення українців в Україну немає. Іншого шляху забезпечити безпеку кожної країни-члена НАТО також немає.